Прогулюючись парком, я відчула неосіннє тепло і зняла свою кофтинку. Ось і настало бабине літо, прошепотіла я подумки. Ще трошки і запанує золота осінь. Аби тільки не прогавити цей момент. Тим часом щось привернуло мою увагу ліворуч. То борсалася в траві руденька грайлива білочка. За мить вона вже стременула яскравим вогником по стовбуру сторічного велетня, і я ледве встигла зафільмувати її. Моє нутро сяяло натхненням. Я вдихнула побільше повітря і промовила вголос. Мої миті – намистинки радості. Мій день – яскраве намисто тепла і турботи.